Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Фараон. Ну і сьогодні в нас новий, вийшов новий кейсик, який нам додали. Так, ну що ж, е, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відеоролик до кінця. Е, мій е, план — це добити сто підписників м, до кінця року. Якщо буде більше, я б дуже буду вам вдячний. Ну що ж, давайте приступимо до нашого кейса. Ось такий у нас кейс. За такими наградами новогодніми, можна так сказати. Новорічний кейсик. Тут у нас дають краску за двадцять прокрутів, за сорок прокрутів дають е, кусочок матеріала, за сімдесят прокрутів сорок монеток. За сто прокрутів нас дають ось таку аватарочку. Прикольна аватарочка. І, в принципі, за сто п'ятдесят прокрутів нам дають ось таку рамку новогодню. Так, ну що ж, давайте подивимося, чи в нас є по скінах. Так, ну що ж, перший скін — це отакий у нас новорічний, як ви бачите, на плащі є ось такі в нас е, сніжинки, а е, крім сніжинок у нас є ось такий воротничок. Він е, з таким, як сказати, пушком. Прикольний, прикольний скінець, анімація є, в принципі, можна забирати. М, Якщо б ще цепочки був, е, анімація, було б взагалі шикарно. Так, е, далі такі волоси, ну волоси таке собі. Не сильно прическа мені зайшла. Е, а от е, борода під цей костюмчик просто шикарна із очками. Просто реально круто зайшла. Далі у нас ось такий пряник. Тут щось під новорічну тематику. Підгризана голова, в общем, такое. Такий скін на любителя, конечно, но прикольний. Тут тоненький, прикольний такий. Але оці пряники, що з двох сторін, якщо б їх не було, бо було б взагалі прикольно. Е, далі, отакий скінець. Оцей скінець прикольний, реально. Такий новогодній, новогодній вайбік. Реально. Бантик, е, ну і, в принципі, отака новорічна толстовочка. Ну і волоси отакі. Конечно, без анімації. Е, далі, отакий костюмчик. Е, отакий костюм. Щось таке вже бачив. М, Ну, прикольний костюмчик. Дальше пепеха, дальше пепеха, ну і дальше в нас краска. Ну і ще в нас є емоція, досить класна емоція тут. За сто вісімдесят монеток. Главное чудо. Это топ один. Три міняє він в ультимейте і с рандомами. В общем, неплоха така. Непогана така емоція, в принципі, класно.
Е, по цінах у нас е, костюм стоїть п'ятсот монет, е, волоси двісті монет, е, і борода із очками двісті монет. Е, двісті монет у нас костюмчик стоїть, двісті монет оцякий костюмчик стоїть, сто монет голова, е, сто вісімдесят емоція, е, двісті отакий костюмчик, ну і там по десять, по дві, по чотири монетки. В принципі, ось такі у нас скін, е, ось такі у нас скіни вийшов PUBG Mobile. Кому цікаві скіни, може забирати дані скіни. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Е, ждемо нових рулеток, ждемо нового золотого костюма. Як ви знаєте, мені сьогодні, можливо, не знаєте, мені сьогодні випав іще один кристал за десять U C. Уже сім кристалів у мене. В принципі, якщо у вас є небагато U C, ви можете пробувати крутити за десять U C. І реально золотий костюм дропає. І це вже не перший раз. Так, ну що ж, дякую за перегляд і всім всім пока.